Друзі, привіт! Я Віталік Шабунін з ЦПК, і сьогодні поговоримо про одну з найбільших корупційних схем Міноборони, минулої Міноборони.
Документ номер один. В ньому йдеться про те, що камуфляжний жакет у кількості, це буде чотири тисячі дев'ятсот. Тут жакети по двадцять дев'ять доларів.
Тобто вартість лише однієї партії чотирьох тисяч дев'ятисот курток для захисників в дорозі між Туреччиною та Україною збільшилась майже на триста тисяч доларів. І якимось чином в дорозі літні куртки стали зимовими по документах.
Всі ці чотири тисячі дев'ятсот штук коштують вже по вісімдесят шість баксів за е, штуку. Так? І загалом чотириста двадцять одна тисяча доларів за всю партію, яка на початках була сто сорок дві тисячі сто баксів за всю партію. І з камуфляжним жакетом Winterproof жакети. Тобто прості камуфляжні стали зимовими і дорожчими.
Не пройшло і півроку, як антикорупційна рада при Міністерстві оборони визнала, що куртки, оті куртки Резнікова, такі і близько не є зимовими. Я процитую, ем, їхня цих курток ем, теплостійкість, тепловий опір не відповідає стандарту. Людською мовою теплоопір – це е, теплота куртки. Тобто зимові куртки і близько не тримають тепло, не захищають від холоду, так би, як би мали. Ну і це висновок через півроку, але краще пізно, ніж ніколи, антикорупційної ради при Мінобороні. Навіть якби всі інші показники в цих і близько не зимових куртках були хорошими, то якщо вони холодні, то вони нафіг нікому не потрібні. Хай би в мінус десять зимою на позиції Резніков постояв в цій куртці, а не військовослужбовці. Хай би там стояли фанатики Резнікова і його полум'яні захисники, а не наші військовослужбовці. Бо я нагадаю, в оце лайно Резніков збирався вдягти сто вісімдесят тисяч військовослужбовців. сто вісімдесят тисяч військовослужбовців мали мерзнути на позиціях, аби Резніков заробив сорок відсотків корупційної маржі. Перепрошую, вкрав. Не лише Резніков, а й племінник члена парламентського комітету з питань оборони від фракції «Слуга народу» пана Касая. Молодий гандболіст цей племінник, який не має ніякого відношення насправді до виготовлення зимових курток.
Можно сказать, получилось случайно.
Кампанія цього гандболіста, племінника «Слуги народу» з оборонного комітету, лишила на собі цю корупційну маржу приблизно двадцять мільйонів доларів, трошки більше.
Якими треба бути тупорилими, ухайдоханими мразями, щоб на другому році війни, повномасштабного вторгнення, красти на зимових куртках для військовослужбовців. Ладно, ви хоч би переплатили за ті куртки, уроди. Так вони ж не зимові, ці куртки. Ви уявляєте, що таке простояти на позицію ніч або дві в зимовій куртці, яка не є зимовою. Це, це запалення легень, це смерть. сто вісімдесят холера тисяч. В цей момент я хочу наголосити, особливо фанатикам Резнікова, які ем, каналізували дискусію про це мародерство, на те, що ну куртки не літні, вони ніби не зимові, але і не літні, ви маніпулюєте. Коли ми в Ц П К ще й разом з Ніколовим з наших грошей, ще й з партнерами з парламенту спільно говоримо, що оця штука виглядає як корупційне лайно, пахне як корупційне лайно, і в, в документах написано, з них видно корупційне лайно, то це корупційне лайно, пробачте. І його треба вичищати. Бо саме так ми говорили про яйця по сімнадцять, і тоді нам всі розповідали, що не все так однозначно. Про ці кляті куртки, про сто тисяч непоставлених мінометних пострілів тим Лієвим і Накхуром, які зараз в СІЗО. Ділки Міноборони заплатили мільярд триста мільйонів гривень за сто тисяч мінометних пострілів, які так і не було поставлено. В той час це був, мені здається, вже Накхур, очолював департамент відповідний, а посередником в цій всій історії, учасником злочинної групи був пан Лієв, якого ми, Ц П К, разом з партнерами викинули з Міноборони раніше, але який, дякуючи Резнікову, зберіг свій вплив в тій Мінобороні. Друзі, нашими спільними зусиллями це лайно в Мінобороні припинено. Ну, останній аргумент, ми вам багато розповідали, ми з Юрієм, його сьогодні немає, халявить, віддуваюсь за нього. Розповідаємо про позитивні зміни в Мінобороні в закупках. Е, вам два останні приклади. Е, позавчора, мені здається, було повідомлення про те, що чи не вперше в історії е, закупівельна агенція збройна Міноборони уклала прямі контракти з виробниками. Прямі контракти з виробниками зброї і профільною агенцією в, е, в Данії, мені здається. Історична подія насправді. Пробачте, не корупційне говно замість курток, щоб мерзли військовослужбовці, а прямі контракти з такими самими збройними агенціями за кордоном. Відчуваєте різницю в класі? Або інший приклад, ви зараз бачите на екрані, як Пашинський, якого теж в СІЗО та корупційні органи запхали, говорить про теперішній склад Міноборони. «Верните мне коррупционеров Міноборони».
Це ще один хороший е, комплімент Мінобороні з вуст корупціонера, який в СІЗО. Чи це означає, що проблем немає? Ні, не означає. В Мінобороні ще сидять люди, які сидять там десятиріччя. І десятиріччя крали на війні, займались мародерством. Але я обережний оптиміст і сподіваюся, що цих людей вже найближчим часом кончать, як кончили Резнікова, його замів, Лієва і найближчим часом, сподіваюсь, кончать Накура і інших представників того корумпованого діпстейту, який зараз є в силах оборони. Такі в мене хороші новини. Побачимось, друзі.